Добрий ранок, малята! Запрошую на заняття з розвитку мовлення. Сьогодні наша тема про нашу групову кімнату. У гості завітала лялька Оленка. Давайте ми разом з вами привітаємося з нею. Так, добрий день, лялька Оленка. Вона хоче познайомитися з нашим дитячим садочком. Тож розкажемо Оленці, що у нас є. Погляньте, що це за приміщення і що у ньому є. Так, це в нас роздягальня. В ній є ось такі гарні шафки, у яких ми з вами хранимо одяг, та лави, на яких ми з вами роздягаємося або одягаємось. Так, малята? А що це за приміщення, діти? Так, це спальна кімната. Що у ньому є? Так, ліжка. А для чого потрібні ліжка? Так, щоб вдень відпочивати, спати. Так, а ще у нас є приміщення. Воно називається групова кімната. Давайте ми з вами пригадаємо та більше розповімо Оленці про те, що є у нашій груповій кімнаті. Так? Що ж є у груповій кімнаті, діти? Так, є столи, вірно. А ще є, так, стільчики. Молодці. Для чого вони потрібні, малята? Так, добре. За столами діти що роблять? Малюють, ліплять та займаються. Так, дітки, під час обіду за столами ми з вами їмо. Вірно. А ще у нас є у груповій кімнаті такі шафи. Як ви гадаєте, що там зберігається? Так, там зберігається багато іграшок, якими ми з вами граємось. Також є полиці для книжок.
Так. Діти їх розглядають, а вихователь їм читає, так, малята? Ми з вами також читаємо казочки, вивчаємо віршики, розглядаємо картинки. А ще у нас є куточок квітів. Діти за квітами доглядають, так? Поливають, розпушують землю. Іноді ми їх пересаджуємо, так? Ще у груповій кімнаті в нас є великий килим. Діти на ньому граються. Так, молодці, малята. Давайте ми складемо розповідь про групову кімнату. Усе ми Оленці пояснили. А тепер розкажемо про групову кімнату, щоб вона краще запам'ятала, так? Тепер, малята, допомагайте мені і ви. Добре? У груповій кімнаті є так, столи, стільці. За столами діти що роблять? Так, малюють, ліплять та займаються. А ще обідають, так? Вірно, малята. Є в нас багато, так, іграшок. З ними діти що роблять? Граються. Молодці. У книжковому куточку в нас є багато, так, книжок. Їх діти розглядають, а вихователь їм, так, а вихователь їм читає. Правильно, малята. А ще у куточку природи в нас є багато квітів. Діти за ними доглядають. Так. Нам дуже подобається наша групова кімната, так? Адже вона чудова, тепла та яскрава, де є багато чого цікавого.
Малята, а зараз в нас завдання. Треба назвати іграшки, які ми бачимо на малюнку, та розфарбувати м'яч. А м'ячик вам намалює мама. Так, які іграшки ми бачимо? Лялька, м'ячик, машинка та ведмедик. Яка машинка, погляньте, не така, як усі? Так, червона. А чому вона не така, як усі? Так, тому що вона іншого кольору. А тут більшість машинок жовтого кольору, так, малята? Добре, молодці. Зараз нас чекає також завдання. Треба знайти пари одинакових іграшок та з'єднати їх. Ви з'єднуєте пальчиком, а я проводжу лінію. Добре? Знаходьте однакові іграшки. Перевіряємо. Так, ми знайшли з вами однакові кубики. Так, ще де є однакові? Так, потяги. Далі в нас дзиги та ще однакові в нас літаки. Молодці, малята! Ви впоралися із завданням. А наступне в нас завдання трішки складніше. Воно називається «Впіймай звук К». Якщо в назві зображення почуєте звук К, то ви підіймаєте руку. Перший ведмідь. Тут є звук К? Ні. Тож руку ми не піднімаємо. Слон. Також немає звука К. Далі дивимося. Лялька. Є звук К? Так, лялька. Молодці, піднімаємо руки. М'яч. Є тут звук К? Ні, вірно. Слухаємо. Ракета. Так, тут є звук К, тому ми піднімаємо руки. Далі в нас пірамідка. Так, також є звук К, тому ми з вами піднімаємо руки. Молодці, малята. А це в нас кубики. Є звук К? Так, є. Вірно, малята. Давайте ми з вами промовимо чистомовку. К, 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 нова пірамідка. Так.
Далі ку, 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 підніму руку. Добре у вас виходить. Далі ко, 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 ми їмо яблуко. Так. Ки, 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 у нас іграшки. Молодці малята, у вас добре виходить. Дякую вам. І від ляльки Оленки також велика подяка. Вона тепер знає, що є у нашому дитячому садочку.